Так, ну що, другий день. Дуже холодно було. Ти взяла курточки? Так. Прохолодно, ввечері було плюс 15. Ввечері було плюс 15, тому ми взяли курточки. Зараз ми підемо, прогуляємось по набережній і подивимось на ці красивенні пірси. Хочемо пофотографувати. І подивимось, я вам покажу, що тут красиве, наскільки воно чарівне. І покажу фотографії, які виходять з цього місця. Зайшли до магазину. Отака 1000 мл, 3,50. Свіжий сік. Ну, це цікаво. Сьогодні ввечері зайдемо в цей магазин, покажемо ціни, ви будете в шоці. Все так дешево. Так, оце три курки, три ніжки і дві сосисона обійшлось в 7 євро. Це дешево. Це дешево, воно важкувате таке, потім дві булочки 0,98. От такі булкани. Де вони? Ось все. Не знаю, що всередині. І оце скільки?
3,50.
3,50.
Так, хто замовляв кактус? Кому відрізати трохи і зробити їжу? Так, хлопці, дівчатка, мабуть, йдуть шаліть у заброшку. А там зверху символ Азову. Несподівано. Так, ми вирішили пройти від того пляжу до красивого пляжу, ну, щоб я пофотографував. Ось дорога йде. Це на пляж на офіційний, а ми тут ось поворот знайшли. Ну, ми як завжди чигирями, як у Яремчі йшли на дівочі сльози. Тому ми зараз будемо шукати дорогу десь тут. Десь отак іде і направо повинна дорога йти, щоб побачити неймовірні види з висоти. Виходить, що тут є доріжка, по якій можна ходити. А ми, ну, на мапі вона не відзначена, тому добре, що ми її побачили. Будемо передивлятись гарні види зараз так цивільненько. Я таке вже бачив, не вистачає бомжари, який лежить в Амстердамі біля вокзалу у кущах. Але ми справимося. Ляхи йдуть. <laughs> Ой, вибачте, не буду показувати. Ну, але приємно, коли щось поруч іде. Там є тропинки. Ось можна отак пройти і там спуститись. Друзі, це просто неймовірно. Треба сюди прийти. Що тут?
Ай-яй-яй.
Ага.
Colega te me cae.
Треба сюди прийти
Colega te me cae.
і подивитись це своїми очами. Щось він руками маше. Можна ось сюди пройти ось. Але головне не впасти отам вниз. Ай, біля тих алоє. Не знаю, чи можна туди вниз спуститись. Ось туди. Але вже тут хтось насмітнив. А що вам домики з гри GTA 5. Так, ну будемо спускатися. Будемо спускатись донизу. Бо якщо ми не спустимось, ми не будемо знати, як там красиво чи ні.
Дивіться уважно. Оці полоси — це рівень води. Раніше рівень води був ось по верхушку, ну, навіть більше. Але оці полоси говорять про те, що отут, наприклад, от постільки було води. Потім вона зменшилась постільки. Ну, через, наприклад, 200 років. Потім ще менше. І так воно потроху висихає. І колись ця планета перетвориться у Марс, де немає нічого живого, де немає води. Пройде, може, декілька десятків тисяч років, але це все буде вже сухе, як на Марсі.
Been to that beach before. I've been there and I've walked through there. Very surprised it was.
Зараз я покажу вам трохи совок, як наші бабусі, матусі, дідусі, татусі просили їх сфотографувати. Ой, синочок, а давай отут сфотографуємось. Біля ялиночок зелених. Сфотографуємось, ось ялиночки зелені. Можна ближче показати. Як вам ялиночки? Підемо далі, подивимось. Може, там ще кращі види. Але я не думаю, що там ще краще. Але пройдемось он до тієї пункту, до того пункту призначення. <laughs> Зупинимось, передивимось. Тут дуже вітряно і можна гуляти прямо навіть оцими стежинками. Але, ну, у нас небагато вже часу, залишилось десь півгодинки і сонце сяде, тому ми пройдемось по цьому тротуару. Ми ще туди сходимо. Там, де там стоять. Пішли. Ну, можна спуститись там до пляжику. Ну, десь так усюди, я так розумію. Приблизно так усюди. Танкер. Щось він туди-сюди таскає.
Ну і цей жук літає завжди тут. Де він, де він? Зараз знайду. Ось він. Отут от знизу ми йдемо, йдемо, а потім бачимо, що йти нема вже куди. Треба залазити знов сюди. Фух. Пролізли. Оба, Галя наступна. Ох. Ну, Галя молода, не так, як я. Вона швиденько все робить, а я поки заліз і поламався.
Ponte otra vez, Lucas.
Вітряно, просто капець. Але можна потерпіти заради такої краси. О, акваланги, дайвінг. Воно дайвінг там плавають біля верхнього катеру. Позаду, бачите, чорні точки, то дайвери. Ото вони. Так, трохи прохолодно. Ми вділи вже ветрівки, ветровки, ватрушки. <laughs> Коротше, курточки, щоб нас не задувало. І вже залишився останній пункт, де можна передивитись якісь цікаві місця. І будемо вертатись назад. Але завтра ми 100% тут будемо. Треба буде фотографувати все по дню. Справа бачимо радар. Зліва бачимо маяк. Так, бачимо багато фотосесій. Головне, щоб це не була остання фотосесія в житті, тому що можна лупанутись головою вниз. Є сходи, можна спуститись цивільно. Вау, оце кайф.
Hombre, nos vamos a quedar por la zona seguro.
Оце кайф.
Aquí no se puede pernoctar.
Завтра ми будемо тут 100%. Прикольно. Так, донизу тут іде стежинка така. Ну як <laughs> стежинка, сходи. Сходи тут десь висота ну, 20 поверхів точно є. Може 30. Але дуже високо і навіть трохи так, трохи лячно.
Ну, можна спуститись прямо донизу. Прикольно. І водичка така прозора. Завтра днем ми ще під сонечком вам покажемо. Друзі, 100% вам варто бути тут. Дуже кайфове місце. Дуже класно, що ми не повернули назад. Круто, що ми саме сюди прийшли. Зараз будемо фотографувати і насолоджуватись видами. Так, ось, друзі, спустився для вас прямо донизу. Туристів тут небагато, бачите? Я, хлопець, там хтось зверху і Галя. Отакі види тут шикарні. Тут обережно. Тут теж треба бути обережним. Але що це за кайф? А водичка яка прозора, ви бачили таке? Так, спустимось сюди. Подивимось, що за... О, тут хтось живе. Хтось повзає. Мабуть, тут можна з катера на катері приплисти. І сюди заходять люди. Коли туристів привозять. Ну, зараз в інстаграмчик пофотографую і йдемо назад. Так, ну все, друзі, ми пофотографувались. Відео для вас зняли. Тут заборонено ниряти. Ось табличка. Тому ниряти тут нельзя. А нам хотів показати туди, але ні. Але ні, нам ще підійматись 20 поверхів наверх. І це дуже-дуже-дуже високо тут. О, наш ще отуди. Ой, ну коротше. Так, ну а тут вже відкрите море. Добре, я вам там зліва покажу ще трохи згодом. Але оце прям заворожує.
Особливо у той дальній, дальній великий, великий пірс. Це правда далеко і він дуже великий. Так. Головне дивитись не тільки в об'єктив телефону, в екран телефону, а ще й під ноги, щоб не впасти. Вау! Ну далі я не піду. Я ось трохи отут стану, але далі я не піду. Тільки руку висунув для вас показати. Це жесть. Фух. Галя мене поправила. Це не відкрите море, а відкритий океан. Тут дуже вітряно. Ну, потім передивлюсь, що я тут не знімав. Але дуже вітряно. Станемо сюди на край, а по праву сторону все. Вау. Це видовище. Це видно. Так, хтось там вирішив поплавати. Ладно, підемо вже додому, бо воно все класно, все красиво, але треба вже йти додому. <laughs> Таке я бачив тільки в картинках в інтернеті. А тепер на власні очі бачу, я не можу, мене це заворажує, я не можу звідси піти.
Ідеш по Португалії і думаєш, така начебто невелика країна, не сама багата. Ну як, була, потім Євросоюз підключився і вже діла пішли покраще. О, який храм, дивіться, ого-го. Такий прям, наче в старих комп'ютерних іграх. Отже, поїхали колись вони в Америку, ще коли Америка не була відкрита. І такі: Бразилія наш. Потім поїхали в Африку. Африка наш, Гоа наш. Коротше, така вакханалія творилась. Це Португалія. Іспанія поїхала інших захоплювати. Я в шоці. Оце офігевші страни такі в минулому, які хватали за собою. А Португалія, вона така, а Бразилія, вона така. Вони колонізували Бразилію. Я в шоці. Так, друзі, ціни на яблука. 1,79, банани 2,29. Зараз беру манго. Манго кілограм 3,99. М'якенькі, класні. Раз. Ой, це вже вяло. Так. Персежо, коротше, це оці. 2,49 за кілограм. Так, диня коштує 0,99 євро за кілограм. Арбузик 0,99 за кілограм. Так, банани коштують євро 25. Оцей кусок дині коштує, зараз скажу скільки, 2,77. Ну вона прям велика-велика. Ця диня коштує євро 19, а ця євро 79. Слива жовта і синя коштує 2,49. Картопля отака 1,59, отака помита 3,59. Морква 1 євро за кілограм. Морепродукти ставте на паузу, дивіться. Ставте на паузу, дивіться креветки, раки червоні, риба червона, скільки коштує. Так, ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це все нам обійшлось в 23,86.
Біля нашого готелю є звичайний маркет по типу звичайного в Україні маркету, не буду рекламувати. Але все оце все нам обійшлося всього 23 з копійками. Дуже круто, дуже класно. Зараз будемо об'їдатись, манго будемо їсти, диню будемо їсти. І це все реально за копійки. Я не знаю, мені здається, що це навіть дешевше, ніж в Молдові.
Ну, Молдові точно.
Зрозуміло, ось так виглядає диня. Вона, ну, величезна, вона величезна, вона... Ось мій лікоть. Отак от. Величезна. А скільки тут грамів? Зараз подивимось. Головне не обронить.
З іншої сторони.
Да, бачу. Так, тут 2,790, 2,300. Ця диня 2,300 грамів. І обійшлась нам скільки? 2,77 євро. Дуже дешево, як на мене. Арбузик трохи менше, але дивимось його грамовку і ціну.
І він такий, ну, темний сорт, вогник.
А, це вогник, вогник, марка вогник.
Тут кіло 600, вийшов 1,61 євро.
Так, а ну покажи ще краще.
1,61 євро.
1,61 це кіло 600.
Так.
Вот такої, да? Таке діло. Нам заборонили користуватись цим
Їдальня.
їдальнею, тому що у вартість готелю це не входить. Ну, нашого номеру. Тому сказали, що базові речі вам доступні. Там мікрохвильова, холодильник. Але коли я попросив попрацювати, монтувати відео на ноутбуці, там же ж в їдальні, то мені сказали, ну, взагалі це заборонено, але добре, підіть, помонтуйте. Тож, нам довелося стибзіти ножа. І у нас в ванній кімнаті їсти диню нарізати. Ну, як є, буде що згадати. А, так, шкарпетки треба спрятати. Перше в житті взяли черемою, вона така м'якенька. Також ми взяли манго і... А, ви все бачили манго. Ладно. Це черемоя, я не знаю, яке воно на смак. Сьогодні будемо куштувати його вперше. Черемоя має кісточки чорні, вони нес'їдобні. І м'якоть така біла, як слонова кістка. Схоже на смак авокадо і трохи-трохи-трохи ніжно-солоденьке. Тому можна взяти, можна спробувати. В принципі, нормально, я би брав таке, купляв і їв би, мабуть, кожен день. Або через день.